Незаплямований Всевишній розум один, без іншого, і він сповнений блаженства, бо у ньому немає ні найменшого сліду нещастя. Повна сукупність усього щастя усіх живих істот набуває форму Всевишньої, бо її безсумнівно жадають усі, і вона ніхто інша, як вища сутність, котра складається з чистого блаженства, бо вища сутність найулюбленіша для кожної живої істоти. Заради вищої сутності люди займаються аскезою і опановують свої бажання. Усі чуттєві задоволення усього-навсього іскринки того блаженства, що притаманне сутності. Бо чуттєві задоволення схожі на відчуття полегшення, що відчувається після скидання важкої ноші або відчуття спокою сна. Чистий розум – це воістину блаженство, бо він той єдиний, кого шукають. Люди не усвідомлюють блаженство, невід'ємно притаманне їм, як їх вища сутність, через власне невігластво. Вони завжди пов'язують задоволення з якимись подіями. Окрім того, так само як людина, котра бачить у дзеркалі образи, пов'язані з об'єктами, ігнорує наявність відбиваючої поверхні, але після роздумів виявляє, що образи залежать від дзеркала і невід'ємні від нього, а дзеркало виявляється як незаплямоване відбитими образами, так само і мудреці знають, що одна лише вища сутність є єдиною і унікальною, реальною і незаплямованою своїми власними проекціями, а саме цим світом і так далі. Зв'язок між космосом і чистим розумом, тобто абсолютною сутністю, схожий на зв'язок між горшком і глиною, прикрасою і золотом, скульптурою і гранітним каменем. Заперечення існування цього світу не свідчить про досконалість того, хто це заперечення висловлює. Заперечення абсурдне, бо воно передбачає розум, а розум відображає себе у вигляді цього всесвіту. Розум, що заперечує або визнає цей світ, сяє над усім цим. Невже світ може припинити своє існування і зникнути через просте його заперечення? Так само, як образи проявляються у дзеркалі і поділяють його природу, так і космос має природу вищої сутності і перебуває у ній і реальний тією ж мірою, як і вона. Ця мудрість у її досконалості, реалізація і усвідомлення усіх як вищої сутності. Розум проявляється у вигляді об'єктів за своєю власною природою, як дзеркало, котре проявляється у вигляді образів на ньому. У цьому зосереджена уся сутність священних писань.
Немає ні неволі, ні звільнення, ні шукача, ні процесу досягнення. Один лише позамежний свідомий принцип існує у трьох станах існування. Цей принцип перебуває як єдина і однорідна абсолютна істота і існування. Вона невігластво, вона мудрість, вона неволя, вона звільнення і вона його процес. Людина, котра знає це належним чином, ніколи не буде охоплена стражданнями. Незмінна істина називається звільненням, коли вона ясно і безпосередньо усвідомлена завдяки дослідженню, як єдина неподільна вища сутність усіх і усього, інакше вона зветься неволею. Вона єдина свідомість, що пронизує три стани буття, залишаючись незаплямованою і нерозділеною ними. Вона звук, слово і лексичне значення.